Коломия повинна мати свою маркетингову стратегію, адже це місто, де переплітаються давнина й сучасність. Це колиска покутської культури. Тут цікаво як туристам, так і місцевим.
Коломийська громада – це є туристичний центр. Так, Покуття – це серце Покуття, це ворота до Гуцульщини, це місто, де поєднуються традиції з сучасністю, і ми маємо це масштабувати, популяризувати.
В рамках створення стратегії відбулося вісім засідань робочої групи. У її складі представники влади, громадських організацій, об'єднань, бізнесмени. Саме ці люди вже зараз створюють імідж міста над Прутом.
По-перше, воно буде точно розвиватися як гідне європейське місто такого високого туристичного і культурного рівня, власне, якою є наша Коломия. Мені було дуже приємно, що мене як представницю громадського сектору долучили до засідань і врахували думку, що це також є важливим, оскільки є певне упередження, що органи влади не дослуховуються до громадськості, так не є, і дослуховуються до тих, хто хоче говорити і має гарні ідеї.
Розробка стратегії не передбачає залучення бюджетних коштів. До слова, Коломийська громада єдина на Прикарпатті, де міжнародна організація з міграції за підтримки Німеччини впроваджує проєкт відновлення та поселення громад.
Цей проект передбачає не тільки цей стратегічне напрацювання цього стратегічного документу, але й передбачає ряд заходів, скажімо так, по відновленню наших об'єктів. Саме стратегування і взагалі всі роботи, які передбачені даним проектом, вони здійснюються за рахунок донора.
Кожен мешканець громади може висловити свою думку, якою він її бачить в майбутньому. Для цього проводять соціологічні опитування. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».